Я відповідаю за різьбу по дереву і за скульптурний напрямок у нашій спілці. Сам займаюся деревом уже, можна сказати, із дитинства, школи, скульптурою. Тісно працюємо з Беленем, тісно працюємо з скульпторами по Україні. І хочу сказати, що якщо звернути увагу на коренепластику, то тільки у нас представлений такий жанр, і ми гордимося цим. В принципі, різьбою по дереву може займатися кожен. А чим відрізняється коренепластика? Коренепластика – це витвори природи, які знайшов митець, автор, і чуть-чуть під ту природу підстроївся, і получаються такі речі, які є індивідуальні. Тобто не за те, що дуже великий майстер, автор. Природа просто великий майстер, вона робить ці роботи в єдиному екземплярі і неповторні. І вважаю, що цей напрям, ну, дуже прогресивний і треба його розвивати, і сам Бог велів його розвивати в нас у Закарпатті. Коли ми познайомилися тільки із Василем Михайловичем, значить, мені дуже подобалися його роботи. Ми були спільно на пленарі, і я придбав у нього ці от роботи, так що вони писалися, в принципі, прямо в мене на очах, і я був як організатор, один з співорганізаторів цього пленера. От наша група виходила на Говерлу, і цією дорогою я їх супроводжував, і Василю дуже сподобалася от ідея дороги до гори, найвищої гори Закарпаття, дороги до Говерли, і він от втілив для мене от персонально от таку ось роботу «Дорога до Говерли». Вона для мене є, ну, дуже приємна, висить у мене в домівці. Я думаю, що десь в недалекому майбутньому буде і персональна виставка Брензовича або, може, Брензовичів. Ми ж знаємо, що він залишив двох професіоналів, спеціалістів Брензовичів, які будуть, видно, так, як і батько, представляти школу живопису Закарпаття і будуть на дуже високому рівні в нашій спілці.